Добрий день здобувачам освіти на каналі МурZOOnЧИК. Сьогодні ми з вами розв'яжемо систему е, лінійних алгебраїчних рівнянь методом Крамера. У минулому відео ми цю ж саму систему, я взяла той самий приклад, щоб ви побачили, що незважаючи на те, якими способами ви розв'язуєте систему, відповідь завжди повинна получатися та сама. І так, правило Крамера говорить, що якщо визначник основної матриці, яку ми можемо скласти з коефіцієнтів нашої системи, він відмінний від нуля, то система рівнянь цих буде сумісна і визначена, тобто матиме єдиний розв'язок. І її розв'язок ми будемо знаходити за такими, за такою формулою. Х і т дорівнює відношенню дельта і т до детермінанта нашої матриці. Що таке дельта і т? Це визначник, одержаний з визначника матриці системи заміною певного стовпця, ну, наприклад, перший стовпець ми будемо заміняти стовпцем вільних членів. Ну, зараз ми побачимо на прикладі. А я випишу зараз основну матрицю із коефіцієнтів нашої системи. І так, я виписала нашу матрицю із коефіцієнтів. Так як вони розміщені у системі, так і я їх виписала. Це вже є у минулих відео. Хто не знає, як виписувати, подивіться минулі відео, будь ласка. І так, нам потрібно зараз знайти детермінант нашої матриці. Він же детермінант-визначник. Ну, я зараз буду дуже швидко правилом трикутників перемножили діагональку. Це мінус чотири плюс е, трикутники з паралельними до основної діагоналі основ, е, основами два, два, один, це теж чотири плюс е, цей трикутник тут вісім. Тепер мінус ця діагональ, мінус вісім відняти трикутники з паралельними цій діагоналі основами два, відняти і цей вісім. Якщо обрахувати, тут вийде шість. Отже, наш визначник відмінний від нуля і має смисл розв'язувати далі, використовуючи формули Крамера. І так, знаходимо дельта іте. Ну, ми будемо знаходити для першого стовпця. Випишемо дельта. Значить, дивіться, тут можна позначати якими завгодно варіантами. Один, ну, відповідно, другий, коли замінятимемо дельта друге і дельта третє. А можна позначати е, назвами коренів. Ну, я думаю, зручніше буде е, корені, коефіцієнти наших коренів майбутніх писати. Дельта х перше. Так, рисочка, ага, зараз ми випишемо наш визначник. І так, перший стовбець я заміняю стовпцем вільних членів. Мінус один, мінус чотири, мінус два. Ці я два стовпця переписую з основного нашого визначника. По правилу трикутничка бистро обраховуємо чотири, додати мінус чотири, додати мінус вісім. Відняти два, відняти мінус два і відняти мінус шістнадцять. Якщо швиденько все порахувати, буде тут також шість. Дельта х два. Тепер елементи першого стовпця нашого основного визначника переписуємо, а замість другого стовпця пишемо стовпець вільних членів. І третій стовпець, відповідно, переписуємо. Обраховуємо швидесенько за правилом трикутника, тому що немає часу виписувати тим способом, який я вам показувала у минулих відео. Хоча він зручний, тому що із ним менша ймовірність зробити помилки.
Дивіться, як з мінусами, щоб не запутатися, краще уважно виписуємо в дужках. дванадцять тут получився дельта ікс два і залишилося дельта ікс три. Перші два стовпця основної матриці переписуємо, а замість третього пишемо стовбець вільних членів. За правилом трикутничка швиденько два плюс мінус шістнадцять плюс мінус два відняти чотири, мінус чотири відняти мінус чотири. І це буде в нас мінус дванадцять. І так, у нас все готово. Детермінант основної матриці є. Ем, визначники, одержані з визначника матриці шляхом заміни і того стовпця на стовпець вільних членів, є ці визначники, і тому ми по черзі зараз знайдемо три наших кореня нашої системки. І так, ікс один корінь. Нам треба по формулці поділити дельта ікс один на визначник. Ось дельта ікс один, ось наш основний визначник. Це буде один. ікс два. Так само беремо визначник ікс два дванадцять і ділимо на основний визначник шість. Це буде два. І останній ікс три. Ділимо визначник дельта ікс три на основний визначник. Це буде мінус два. І випишемо відповідь у дужках, бо система рівнянь у нас, ви знаєте, у виді координатки точки виписується. І порівняйте, будь ласка, що у нас вийшло методом Крамера і що у нас получилося матричним способом із минулого відео. Як бачите, відповіді в обох способах получилися однакові. А який спосіб для вас легший, це е, вирішувати вам. Дякую за увагу. Всім до побачення!